Рівний доступ, повага, гідність і комфорт. В Україні проходить Національний тиждень безбар'єрності. Його метою є формування в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін та популяризацію позитивних прикладів рівності можливостей для всіх груп.
Важливою частиною цього національного тижня безбар'єрності є те, щоб донести саме громадянам, владі, бізнесу, всім, тобто мешканцям кожної територіальної громади на території України, що безбар'єрність, ну, взагалі це не лише питання інфраструктури, а, як я вже сказала, це всі сфери торкаються, а це є питання гідності і прав людини.
Триватиме такий тиждень з 19 по 25 травня. Головний акцент на роз'яснювальній роботі, адже безбар'єрність – це не лише про бруківку та пандуси. Насамперед це про повагу та гідність. Тож на Рівненщині у всіх громадах області будуть тривати заходи задля привернення уваги суспільства до потреби створення доступного середовища та рівних можливостей для всіх громадян.
Впродовж багатьох років слово «безбар'єрність» асоціювалося з багатьма речами для людей, як облаштування пандусів та, відповідно, підіймачів. Проте це поняття набагато ширше і стосується кожного. Безбар'єрність – це про будь-яку людину, це коли для всіх доступний не лише простір, а й можливість безперешкодно користуватись різними послугами та отримати усю необхідну інформацію.
Впровадження безбар'єрності розпочалось під час повномасштабного вторгнення, ба більше, в Україні розроблена стратегія до 2030 року. Йдеться про 6 основних напрямків безбар'єрності – фізичний, освітній, економічний, цифровий, інформаційний та суспільно-громадянський. Ілля Томашевський, новини Рівного.